З дітьми, а зараз майже кожен другий має якісь проблеми в контактах з батьками, то наш фінансовий ресурс перекривається. Розумієте, коли ми починаємо працювати з грошовим потоком, перше, що треба і необхідно вирішити, це стосунки з батьками. І уявіть таку ситуацію, бо, може, у вас така була, так, коли ви намагаєтесь прислухатись до своєї мами, намагаєтесь робити так, як вона радить, бо розумієте, що вона довше живе в цьому світі, намагаєтесь не засмучувати її, контактувати настільки, наскільки можете. Але людина вам диктує, як жити, що робити. Це, <laughs> типу, знаєте, мамо, я голодний, ні, тобі холодно, чи там навпаки. Коли батьки вирішують за дітей, що у них буде, як у них буде, як їм жити, яку релігію мати та все інше. І до того ж, окрім відсутності свободи, коли людина вже виростає, окрім того, що вона не знає, на що спроможна, ще й додається невпевненість в собі, в своїх силах, розуміння того, що якщо я не можу вільно контактувати з близькими, як я можу контактувати тоді з цим всесвітом? І якщо безліч заборон і то, і те не можна, тоді, можливо, краще і не йти.